Шановний Анатолій Павлович, шановні учасники форуму, шановні адвокати, ми усі любимо і пишаємося нашим Харковом, який дійсно незламний. І саме тому, на мою думку, назва форуму «Харків незламний дві тисячі двадцять чотири» ну, видається занадто вузькою з огляду на масштаби обговорюваних питань, заявлених в його порядку денному та відомим спікерам, які сьогодні з нами. Вони здобули широке визнання і популярність завдяки своїм досягненням, експертним знанням і своїй публічній діяльності. І тому я перехоплюю тези шановного ректора, шановного Анатолія Павловича, що проведення Міжнародного форуму адвокатів у дві тисячі двадцять четвертому році стало відповіддю на сучасні виклики, зокрема на потребу адаптації національної адвокатської практики та євроінтеграційних процесів, спрямованих на розширення географії, взаємодії адвокатів, вдосконалення професійних навичок у наданні правничої допомоги як в Україні, так і за її межами, а також на посилення співпраці між адвокатами та органами адвокатського самоврядування різних правових систем. Що в рамках форуму відбудеться чотири панельні дискусії, присвячені подальшому вдосконаленню діяльності адвокатури України відповідно до європейських та світових стандартів, адвокатури в умовах війни та перспективам її розвитку в період відновлення України, ролі адвокатури в протидії корупції, цифровій трансформації адвокатури. Одна із таких панелей буде сьогодні відкрита і в Національній асоціації адвокатів України. Тож перед початком палких дискусій, вибачайте, що зроблю це у вітальному слові. Спробую нагадати деякі вагомі моменти становлення та розвитку сучасної адвокатури та вже пройдений, я підкреслюю, пройдений євроінтеграційний шлях, який надзвичайно важливий для нашої держави. Майже усім учасникам форуму відомо, що чинний закон про адвокатуру та адвокатську діяльність прийнятий парламентом п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року. А чи знаєте ви, що це найновіший та найсучасніший закон про адвокатуру в Європі? Цим законом передбачено створення єдиної професійної організації адвокатів з обов'язковим членством Національної асоціації адвокатів України саме як гарантії незалежності адвокатури.
Я нагадаю, що навіть у тексті пояснювальної записки до проекту чинного закону про адвокатуру та адвокатські діяльності було зазначено, що під час підготовки законопроекту ураховані сучасні європейські стандарти щодо організації діяльності адвокатури, висновки та пропозиції експертів Ради Європи, Європейської комісії за демократію через право Венеційської комісії, пропозиції провідних вітчизняних науковців. Необхідність реформування адвокатури відповідно до загально визнаних міжнародних демократичних стандартів обумовлюється не лише практичною необхідністю здійснення таких кроків всередині нашої держави, а й потребою виконання в Україною взятих на себе міжнародних зобов'язань. Про що йдеться? А йдеться про забезпечення на законодавчому рівні захисту правничої професії та заснування професійної асоціації адвокатів. Це, зокрема, пункт одинадцятий висновок висновку сто дев'яносто тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять Парламентської асамблеї Ради Європи щодо вступу України до Ради Європи від двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це пункт десятий резолюції тисяча триста сорок шість дві тисячі три тієї ж Парламентської асамблеї Ради Європи, виконання Україною своїх обов'язків та зобов'язань від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року. Це пункт сім три резолюції номер тисяча сімсот п'ятдесят п'ять дві тисячі десять Парламентської асамблеї Ради Європи функціонування демократичних інституцій в Україні від четвертого жовтня дві тисячі десятого року. Що ж було метою законопроекту? Про що зазначалося? А зазначалось, що метою законопроекту є реформування адвокатури відповідно до загально визнаних міжнародних демократичних стандартів для забезпечення надання адвокатами високоякісної професійної правової допомоги. Як зазначено вже було, одним із міжнародних зобов'язань України і є заснування професійної організації адвокатів України. І це була умова, це була умова щодо вступу України до Ради Європи від двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, що вказано саме в висновку сто дев'яностому ПАРЄ. На виконання цього обов'язку Проектом, який вже потім став законом, передбачалось створення Національної асоціації адвокатів України, яка покликана об'єднати усіх адвокатів України, а станом на початок дві тисячі дванадцятого року, за даними реєстру адвокатів України, нас, адвокатів, було тридцять дві тисячі. Об'єднати в єдину організацію, що слугуватиме гарантією незалежної діяльності адвокатури в Україні. У висновку Венеціанської комісії щодо законопроекту про адвокатуру та адвокатську діяльність від дві тисячі одинадцятого року зазначено, що членство в Національній асоціації адвокатів України має бути обов'язковим для всіх адвокатів України. І Венеціанська комісія не рекомендувала подвійний рівень членства, хоча в системі органів адвокатського самоврядування передбачені як національні, так і регіональні органи. Крім того, законом розширені існуючі види адвокатської діяльності, розширені професійні права і гарантії адвокатської діяльності, визначено зміст адвокатської таємниці, ефективний правовий механізм її захисту. Заборонено будь-який вплив на адвоката, втручання в його професійну діяльність, в тому числі з боку органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб і службових осіб, органів адвокатського самоврядування і інших юридичних і фізичних осіб. І передбачено створення функціонування Єдиного реєстру адвокатів України. Інформація, що внесена до Єдиного реєстру адвокатів України, є відкритому на офіційному веб-сайті Національної асоціації адвокатів України. І ЄРАУ ведеться в електронній формі. До нього підв'язані різні цифрові сервіси. І це, саме це є тією цифровою трансформацією адвокатури, про які згадував шановний Анатолій Павлович. Допуск адвокатів іноземних держав до здійснення адвокатської діяльності на території України. Це окрема тема. Саме на виконання рекомендацій європейських експертів спільної програми Європейського Союзу та Ради Європи під назвою «Прозорість та ефективність судової системи України», йдеться про експертний висновок щодо проекту закону України про адвокатуру від тринадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року, а також Венеційської комісії та Дирекції з питань правосуддя та людської гідності у складі Генеральної дирекції з прав людини та верховенства права Ради Європи, також щодо проекту закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність номер шістсот тридцять два дріб дві тисячі одинадцять від вісімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року, Законом передбачена можливість доступу, допуску ем, адвокатів іноземних держав до здійснення адвокатської діяльності на території України. Передбачено, що адвокат іноземної держави набуває право на заняття адвокатської діяльності на території України з моменту включення відомостей про нього до Єдиного реєстру адвокатів України, а ця процедура визначена законом. І адвокат іноземної держави, відомості про якого є в реєстрі, здійснює адвокатську діяльність на території України без обмежень, у тому числі щодо можливих видів адвокатської діяльності. І на адвоката іноземної держави поширюються всі встановлені законом професійні права і обов'язки адвоката і гарантії адвокатської діяльності. Я нагадаю, що угода про асоціацію України з Європейським Союзом, яка змінила, замінила угоду про партнерство та співробітництво між Європейським співтовариством і Україною, дає змогу перейти нам від партнерства і співробітництва до політичної асоціації та економічної інтеграції. Політична частина угоди про асоціацію, як хто ви пам'ятаєте, хто пам'ятає, була підписана двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, а економічна двадцять сьомого червня також дві тисячі чотирнадцятого року. Тож, прийняти до цього п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року закон про адвокатуру і адвокатську діяльність був саме тим законом, саме тим законом, який дозволив підписати Україні в дві тисячі чотирнадцятому році угоду про асоціацію з Європейським Союзом, оскільки втілював європейські стандарти, і я це підкреслюю, адвокатської діяльності та адвокатського самоврядування. У тому числі його прийняттям були виконані міжнародні зобов'язання України перед Радою Європи. В результаті, акцентую увагу, Україна має найновіший в Європі закон про адвокатуру, прийнятий в дві тисячі дванадцятому році, який став євроінтеграційним. Його прийняття та умови створення, створення єдиної професійної організації адвокатів з єдиним членством було частиною реалізації зобов'язань України перед Радою Європи.
Європейські стандарти адвокатської діяльності, як і наші національні стандарти, що визначені чинним законом про адвокатуру, базуються на одних і тих же принципах та засадах здійснення адвокатської діяльності, на верховенстві права, на законності, на незалежності, конфіденційності та уникнення конфлікту інтересів. А у подальшому конституційними змінами дві тисячі шістнадцятого року, а саме тими, які були внесені законом України про внесення змін до Конституції України від другого червня дві тисячі шістнадцятого року, встановлено, що кожен має право на професійну правничу допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно і кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. Цим законом Конституцію України доповнено статтею сто тридцять першою зі значком два, якою передбачено, що для надання професійної правничої допомоги в Україні діє адвокатура, незалежність якої гарантується, і засади організації і діяльності адвокатури та здійснення адвокатської діяльності в Україні визначаються законом, і що виключно адвокат здійснює представництво іншої особи в суді, а також захист від кримінального обвинувачення. Шановні колеги, повірте, не в кожній європейській країні інститут адвокатури має таке закріплення в Конституції держави, як це є в Україні. Відповідно до пункту одинадцятої частини шістнадцятої зі значком один розділу п'ятнадцятого «Перехідні положення» Конституції України, з дня набрання чинності законом України, цим законом України були ці внесені зміни набирали своєї чинності поступово. А саме, щодо адвокатів, ви пам'ятаєте, що у Верховному суді, в судах касаційної інстанції виключно адвокатами здійснювалася захист і правнича допомога з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, в судах апеляційної інстанції з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, в судах першої інстанції з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а представництво органів державної влади та органів місцевого самоврядування в судах виключно прокурорами або адвокатами здійснюється з першого січня дві тисячі двадцятого року. Можливо, вам дивно, навіщо я ділюсь цією інформацією, яка вже в минулому часі. Ну, Скажу, тому що сьогодні з'явився так званий тіньовий звіт, де написано, що запровадження в дві тисячі шістнадцятому році монополії адвокатів на представництво в судах істотно вплинуло на збільшення кількості осіб, які мають намір набути право на заняття адвокатської діяльності, і наводиться в звіті відповідна статистика. І ця частина тіньового звіту подається як щось таке дещо неправильне, неправильне ганебне становище з адвокатурою. Хоча насправді збільшення, я можу сказати, суттєве збільшення кількості адвокатів в державі стало результатом виконання та реалізації конституційних змін, зумовлених прогресивним підходом, основаним на європейських стандартах щодо допуску до захисту ту особу, яка має професійний статус адвоката, що покращує якість надання правової допомоги. Тобто, обставина, що виключно адвокат здійснює представництво іншої особи в суді, а також захист від кримінального обвинувачення, говорить про те, що правова допомога в суді стає виключно професійною і забезпечує людині право на справедливий суд, що є складовою верховенства права. Ще один меседж так званого тіньового звіту. Цитата. Адвокатура в Україні, по суті, стала притулком для державних службовців, представників правоохоронних органів, суддів, прокурорів, фігурантів гучних розслідувань, журналістів. І далі йде перелік прізвищ, які я називати не буду. І на думку авторів звіту, одіозних осіб, колишніх прокурорів, депутатів та інше. І крім того підкреслюється, що є приклади, коли прокурори та судді ставали адвокатами під час їхньої присяги на посаді судді чи прокурора. І я, не заперечуючи цього останнього, так скажемо, посилу, що такі випадки, такі приклади були, хочу акцентувати увагу на послідовній позиції Ради адвокатів України про неможливість одночасно бути під двома присягами – присягою адвоката і присягою прокурора, або присягою судді, або іншою присягою. І це не здобуток авторів тіньового звіту, а навпаки, це здобуток адвокатури. Однак автори тіньового звіту про це замовчують. Але ж саме за касаційною скаргою Ради адвокатів України, щоби припинити таке становище, коли особи перебувають одночасно під двома присягами, була прийнята Постанова Верховного суду від чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року, в якій серед іншого встановлено, що одночасне перебування під дією двох присяг є неможливим, оскільки їхні тексти суперечать один одному та прямо порушують як незалежність прокурора, так і принципи здійснення адвокатської діяльності і незалежність та конфіденційність. А тепер на цьому тлі зовсім протилежна позиція авторів тіньового звіту. На чому вона ґрунтується? От дві тисячі двадцять другий рік, початок війни, черги добровольців, серед яких багато адвокатів, йдуть на фронт. Вони фізично не встигають подати заяви про зупинення адвокатської діяльності на е, виконання вимог нашого профільного закону. І тому третього березня, вже третього березня двадцять другого року Рада адвокатів України ухвалює рішення і рекомендує дисциплінарним палатам, дисциплінарним органам адвокатури в період воєнного стату, стану не вважати це порушенням вимог несумісності, проходження військової або альтернативної військової служби і не застосовувати до них як таку підставу для притягнення до дисциплінарної відповідальності. А що далі сталося? Мені соромно про це говорити, але деякі з адвокатів, які перебувають на військовій службі, почали паралельно здійснювати адвокатську діяльність і вести справи в судах. Ну, знаєте, як у Мойсея Франка, а по ночам тихенько підшивати. Тож йдеться про неналежне виконання громадянином обов'язків як військовослужбовця із захисту суверенітету та незалежності нашої держави, так і адвоката із здійснення захисту представництва та надання інших видів правничої допомоги клієнту. Тож другого серпня того ж дві тисячі двадцять другого року, коли ми дізналися, що насправді відбувається, Рада адвокатів України прийняла рішення про виконання адвокатами вимог, передбачених пунктом другим частини першої статті сьомої Закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, в якому зазначено, що основоположні принципи адвокатської діяльності суперечать принципам військової служби. У разі поєднання статусів адвоката та військовослужбовця виникає ситуація, коли особа повинна дотримуватися двох принципів, які прямо суперечать один одному. Ігноруючи вимогу несумісності, адвокат ставить під загрозу дотримання прав особи, яку він представляє, Тому що і адвокат, і він, і військовослужбовець, у тому числі призваний до Збройних сил України за мобілізацію, складають присягу, і в разі суміщення цих статусів обидві присяги будуть порушені. Ми розібрали цей тіньовий звіт на молекули. І найближчим часом запросимо усіх присутніх на дискусію. Що це за звіт? Те, що там відображено, це правда чи жорстка маніпуляція? Висновки можуть бути цікаві, але давайте будемо логічними. Перше. Припустимо, що закон про адвокатуру і адвокатську діяльність, який прийнято в дві тисячі дванадцятому році, не відповідає європейським стандартам. Тоді сімнадцятирічний моніторинг щодо виконання державою України своїх міжнародних зобов'язань про адвокатуру та прийняття самого закону на їх виконання з подальшим підписанням угоди про Євро-, Євроасоціацію є нічим іншим, як обманом наших партнерів. Так можна зрозуміти тіньовий звіт. Друге, хто-небудь може допустити, щоб європейські експерти не перевірили виконання Україною міжнародних зобов'язань, необхідних для підписання договору про Європейську асоціацію, у тому числі закону про адвокатуру. Я такого навіть уявити не можу. Враховуючи кількість документів, які я от раніше процитувала з цього питання. Отже, наші міжнародні партнери визнали цей закон, наш закон про адвокатуру і адвокатську діяльність, таким, що відповідає європейським стандартам. Третє. Україна наразі поспішає. Ми прагнемо щонайшвидше стати членами Європейського Союзу і приводимо у відповідність до європейських стандартів все своє законодавство. З цього приводу можу сказати, що закон про адвокатуру і адвокатську діяльність на відповідність європейським стандартам вже опрацьовано і відпрацьовано. По цьому пласту законодавства ми вже маємо результат підписання угоди. Четверте. Що таке тіньовий звіт, на здійснення якого, як пишуть в засобах масової інформації, були виділені чималі кошти, в якому не приведено жодної значущої основи для реформування інституту адвокатури.
Це заявка групи людей на те, що реформа дві тисячі дванадцятого року адвокатури не відбулася, і ця частина попала в звіт України про виконання міжнародних зобов'язань. Це випадково чи це помилково? Чи може вона націлена на те, щоб зруйнувати здобутки України? З метою, щоб десь в Європі вирішили, що Україну зарано приймати до Європейського Союзу. Як на мою думку, документ непрофесійний за змістом і за постановкою проблеми. Він виглядає аж занадто провокативним. У будь-якому разі, і це очевидно, тіньовий звіт в частині, що стосується адвокатури, є необґрунтованим за своїм змістом, містить заяви та пропозиції, спрямовані на послаблення інституту адвокатури, не відповідає кращим європейським та міжнародним стандартам щодо дослідження, якщо таке дослідження було насправді. Будь-яка інституція, яка розвивається, у тому числі і адвокатура, потребує певного законодавчого удосконалення. І ми готові. Ми завжди готові до позитивних змін, які нам підказує життя, діяльність адвокатів та наших самоврядних організацій. Ми знаємо, що у держави повинна бути необхідність, і вона є, мати сильну адвокатуру. Бо ми перша лінія захисту прав людини в будь-якій країні, де діє верховенство права. Сьогодні, з пам'яттю про наших мертвих і живих героїв, адвокатів, я бажаю всім нам провести плідну дискусію про майбутнє адвокатури. Адвокатура і її самоврядні організації не припиняли свою щоденну діяльність жодного дня під час війни. А зараз я прошу подивитися на обличчя тих адвокатів, яких вже немає з нами, і вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.